Вітаємо! Це щоденний огляд новин від HUGS. Сьогодні субота, 12 липня. Почнімо з міжнародної підтримки та гучних заяв, які можуть змінити хід подій. Як повідомляє журналістка NBC News Welker, Дональд Трамп готує важливу заяву щодо Росії, яку планує зробити вже в понеділок. За її словами, президент висловив своє розчарування в Росії, але, попри наполегливі запитання, так і не уточнив, про що саме йтиметься. Проте є й конкретика. Трамп заявив про досягнення угоди з Організацією Північно-Атлантичного договору. Альянс візьме на себе постачання озброєння в Україну. І що важливо, Організація Північно-Атлантичного договору на 100% оплатить це озброєння включно із системами протиповітряної оборони «Patriot», а також займеться його розподілом. Але з «Patriot» не все так просто. Як пише видання The Guardian, у світі наразі бракує ракет для цих систем. Компанії хоч і швидко нарощують виробництво, але багато країн-покупців передусім дбають про власні запаси, а не про нагальні потреби України. Та є й гарні новини на цьому напрямку. За словами президента Зеленського, Німеччина та Норвегія готові оплатити системи «Patriot» для України. Він також зазначив, що діалог із Трампом щодо 10 систем протиповітряної оборони та ракет до них є позитивним. Тим часом на тлі наших успіхів західні засоби масової інформації аналізують можливі кроки зневіреного агресора. Як пише The Telegraph, зневірений через затягування війни, Путін може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї, аби зламати український опір. А от українська розвідка дивиться в майбутнє з оптимізмом. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю для Bloomberg заявив, що досягти перемир'я реально задовго до кінця цього року, а припинення вогню вже в найближчі місяці. Почнімо з гарних новин. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй та уряд Норвегії започаткували ініціативу на суму 200 мільйонів доларів, яка спрямована на відновлення та модернізацію енергетичного сектору України. Також, за офіційними даними, Європейський Союз виділяє Україні ще 600 мільйонів євро на підтримку енергетики, інфраструктури та бізнесу. А в Римі, як стало відомо, підписали кредитну угоду, за якою Україна отримає 1,7 мільярда фунтів стерлінгів на посилення обороноздатності під гарантії Великої Британії. Важлива новина з атомної енергетики. Україна підписала меморандум з Міжнародним агентством з атомної енергії щодо підтримки добудови Хмельницької атомної електростанції. Це означає, що Міжнародне агентство з атомної енергії виступить гарантом безпеки під час завершення будівництва нових енергоблоків. А тепер про інновації. Як повідомив голова Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров, Європейський Союз та Україна запускають BraveTech EU – програму на 100 мільйонів євро для створення геймченджерів для війни. Це означає хакатони, грантову підтримку оборонних стартапів, інтеграцію наших розробок у європейський ринок та, звісно, спільне створення рішень, що змінять правила гри на полі бою. І ще низка важливих економічних звісток. Нафтогаз та глобальна енергетична технологічна компанія Baker Hughes підписали меморандум про стратегічне партнерство для модернізації енергосектору України.
На конференції URC 2025 у Римі Італія обрала українську будівельну компанію «Автомагістраль Південь» як стратегічного партнера у відновленні. Вона підписала меморандум з італійським гігантом Webuild. На жаль, є й погані новини. У Харківській області російські шахеди зупинили видобуток газу. Компанія «Еско Північ» знову змушена інвестувати мільйони у відновлення. Важливо для бізнесу – набули чинності зміни до податкового кодексу. Відтепер мобілізовані фізичні особи, а підприємці звільняються від сплати податків і подання звітності на час служби. І прорив в українському Defense Tech. Київський виробник наземних роботів Tencor залучив 3,7 мільйона доларів з оцінкою від 40 до 50 мільйонів. Це найбільша публічна інвестиція в секторі. Їхній продукт – багатофункціональний робот Termite, який використовується для логістики, евакуації та вогневої підтримки. І що вражає, близько 95% комплектуючих локалізовані в Україні. У Раді запропонували відв'язати оклади і штрафи від прожиткового мінімуму, залишивши прив'язку лише для пенсій та мінімальної зарплати. І нарешті Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку фіналізувала третій етап у справі повернення активів клієнтам Freedom Finance Україна. Після узгодження з Національним банком України має розпочатися процес виплат, на який чекають понад 20 тисяч клієнтів. І наостанок або резонансна справа. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну за ухилення від військової служби та шахрайство. Водночас, як заявляють у фракції «Голос», влада може використовувати правоохоронців із метою політичної розправи. Тепер погляньмо, що відбувається в самої країни-агресорки. Почнімо з нафти. За даними Bloomberg, у Європейському Союзі обговорюють встановлення стелі цін на російську нафту на 15% нижче за середню ринкову ціну за останні 10 тижнів. Агентство Reuters уточнює, що Єврокомісія може запропонувати плаваючу верхню межу ціни, знизивши її із 60 до 45 доларів за барель у новому пакеті санкцій. Тим часом голова Російського міністерства закордонних справ Лавров продовжує дивувати світ. Він звинуватив Організацію Північно-Атлантичного договору у втручанні у справи країн Асоціації держав Південно-Східної Азії, заявивши, цитую: «Приходять північноатлантисти і починають тут замовляти музику, привносити свої порядки». А одразу після цього, як повідомляє ТАСС, борт міністра приземлився в північно-корейському місті Вонсан. Мабуть, проситиме ще м'яса та ракет. І до новин про російських шпигунів. Російський інженер Герман Аксьонов отримав 3 роки в'язниці в Нідерландах. Як встановив суд, він працював на компанії ASML і NXP, скопіював файли з даними про чипи і передав їх у Росію через месенджер Signal. Усередині самої Росії теж не все гаразд. Як пише РБК, індексація тарифів житлово-комунального господарства призвела до різкого прискорення інфляції, і експерти попереджають, що проінфляційний ефект проявлятиметься весь липень. І вишенька на торті. Єдиний російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов» можуть списати.
За даними засобів масової інформації, Міністерство оборони Російської Федерації призупинило його ремонт і може взагалі відмовитися від відновлення. Як заявив екскомандувач Тихоокеанського флоту адмірал Сергій Авакянц, це дуже дорога й неефективна морська зброя, а майбутнє за носіями роботизованих комплексів та безпілотників. Сумна новина для промисловості. Зупинилося єдине підприємство, що видобуває природний графіт – Завалівський графіт, який працював із 1934 року. Причина – що війна та тарифи державних монополій. І ще кілька важливих внутрішніх новин. Україна узгодила з Європейським Союзом нові аграрні квоти. Експортери меду та цукру отримали майже безмежні можливості, а от виробникам соку та пшениці буде складніше. Як пише Політико, уряд стикається з різкою реакцією після відхилення кандидата, обраного незалежною комісією для керівництва Бюро економічної безпеки. За даними Київстар, Україна запустить мобільний інтернет Starlink у 2026 році і стане першою в Європі, хто це зробив. Укрзалізниця скорочує персонал. До кінця року планують оптимізувати 25% адміністративного персоналу, а це понад 500 посад. Працівникам офісу пропонують переходити ближче до колії, де не вистачає провідників та машиністів. І наостанок, як повідомляє «Економічна правда», у 2025 році на абітурієнтів очікує різке підвищення вартості навчання на контракті. Причина – держава змусила університети підвищити ціни, щоб вони не демпінгували за рахунок бюджету. Для тих, хто хоче розібратися у фінансах, 15 липня стартує курс від HUGS «Як знаходити акції-ракети» від первинного розміщення акцій до їхнього десятикратного зростання. Ви навчитесь розпізнавати перспективні молоді компанії. Деталі про курс в описі під цим відео. Тепер подивимось, що відбувається за порєбріком. Що цікавого відбувається у світі, доки увага прикута до України? Почнімо з гучних заяв. Президент Бразилії Лула да Сілва заявив, що його країна може обійтися без торгівлі зі Сполученими Штатами Америки і шукатиме інших партнерів. Він пригрозив: якщо не вдасться домовитися, Бразилія введе взаємні торговельні мита на продукцію зі Сполучених Штатів Америки вже з 1 серпня. Схоже, бразильська влада зараз воліє дружити із Сі та Путіним. Тим часом сам Дональд Трамп в інтерв'ю NBC News заявив, що планує запровадити загальний тариф у розмірі 15 або 20% для більшості торгових партнерів, з якими немає спеціальних угод. А от у Європі свої турботи. Як стало відомо, Єврокомісія запропонувала країнам Європейського Союзу зберігати в таємниці плани щодо відмови від російського газу. І ще кілька новин із різних куточків планети. За даними Financial Times, Державний департамент Сполучених Штатів Америки готується звільнити сотні співробітників найближчими днями. Високопосадовці кажуть, що скорочення торкнуться офісів, які визнані надлишковими або такими, що не відповідають порядку денному Трампа. Ямайка та лідери країн Карибського басейну готуються активізувати зусилля і вимагають від Великої Британії репарацій за рабство в 16-19 століттях. Це може викликати ланцюгову реакцію інших країн. За даними CGT, населення Європейського Союзу досягло рекордних 450 мільйонів людей, в основному завдяки черговому сплеску міграції.
Єгипет і Китай підписали угоди про підтримку розрахунків у місцевих валютах, минаючи долар Сполучених Штатів Америки. І цікавий факт з економіки Сполучених Штатів Америки. Уперше з 2005 року бюджет країни за місяць опинився у профіциті, який у червні склав 27 мільярдів доларів. Далі копа найцікавіше для інвесторів та тих, хто стежить за технологіями. Тривожний сигнал із ринку акцій. За даними Apollo, станом на червень 2025 року 10 провідних компаній займають майже 40% ринкової капіталізації індексу S&P 500. Їхня частка в прибутках теж на історичному максимумі. Це означає, що ринок насправді вже не такий широкий, як здається. А тепер про технології, що вражають. Японія встановила абсолютний рекорд швидкості інтернету – 1,02 петабіта на секунду. Уявіть, це дозволяє завантажити весь Netflix або всі ігри зі Steam за одну секунду. Дослідники використали покращені оптоволоконні кабелі, що може кардинально змінити світ хмарних обчислень та прокласти шлях до мережі шостого покоління 6G. У Google дійшли до позначки в 50%. Саме стільки коду в компанії тепер пише штучний інтелект. Криптовалютний світ. Увага, холдери USDT. Tether оголосила про припинення підтримки свого стейблкоїна на п'яти блокчейнах – OmniLayer, Bitcoin Cash SLP, Kusama, EOS та Algorand. Із 1 вересня 2025 року операції буде зупинено. Артур Хейс закликає: готуйтеся до потужного альтсезону. Біткоін досяг капіталізації у 2,33 трильйона доларів і тепер посідає шосте місце серед усіх світових активів. При цьому частка довгострокових холдерів BTC досягла 15-річного максимуму, вони контролюють 74% від усієї пропозиції. А нереалізований прибуток компанії MicroStrategy від інвестицій у біткоін перевищив позначку у 28 мільярдів доларів. І важлива новина з Китаю. Регулятор Шанхая провів закриту зустріч для обговорення можливих правил для стейблкоїнів. Обговорюється навіть запуск юаневого стейблкоїна від гігантів JD та Ant Group. Новини компаній. Виробники безпілотників AeroVironment та Kratos отримали поштовх до зростання завдяки новому розпорядженню Пентагону про закупівлю дронів. Пропозиція Трампа щодо мит для Бразилії викликала шок у кавовій галузі. Експерти прогнозують, що кава може подорожчати на 40% цього року. Компанія T-Mobile отримала схвалення на придбання активів U-Cellular за 4,4 мільярда доларів, що посилить її позиції на ринку. Акції виробників рідкоземельних металів Lynas та Iluka злетіли на 20 і 27%, відповідно завдяки партнерству MP Materials із Пентагоном. Google готує великі знижки на хмарні сервіси для уряду Сполучених Штатів Америки. Компанія WD-40 відзвітувала про рекордні продажі, а Levi Strauss підвищила прогноз продажів попри мита. Компанія Tesla подала заявку на тестування роботаксі у Фініксі та готується виходити на ринок Індії.
І наостанок компанія Huawei працює над новим універсальним дизайном чипа зі штучним інтелектом, щоб створити альтернативу продукції Nvidia для китайських компаній. Чому одні стартапи злітають, а інші провалюються навіть попри круту ідею та команду? На ці та інші питання щодо торгівлі акціями на первинній публічній пропозиції розповімо на курсі «Як знаходити акції-ракети від первинної публічної пропозиції до десятикратного зростання». Старт з 15 липня. Деталі про курс в описі під цим відео. І наостанок короткий зріз по ринках. Загалом тиждень на ринку акцій закінчився нейтрально. Інвестори займалися активним ребалансуванням портфелів, переходячи з однієї теми в іншу. В очікуванні даних про інфляцію, під закриття торгів у п'ятницю, інвестори розпродали державні облігації Сполучених Штатів Америки. Дохідність десятирічних паперів повернулася до тижневого максимуму в 4,41%. Тим часом біткоін оновив історичний максимум і зараз торгується біля позначки у 118 тисяч доларів. Золото зросло на 1%, а нафта на 3%. Загалом усе спокійно, на цьому в нас усе. Дякуємо, що були з нами. Це був щоденний огляд новин від HUGS. Почуємося.